Леонід Тома. "Тримайтесь". Читає Тур Богдана. Тримайтесь, в нас іншого часу не буде за цю закривавлену землю. Тримайтесь, вогнем зупиняючи грудень. Могили, могили і крила розірваних стягів. Немає в нас сили, а ті, що в могилах, тримають цю землю і нам позичать відваги. Тримайтесь за ці рушники й вишиванки, за Київ, за Харків, вчепіться у вражу горлянку. Не може ж ця ніч нас душити беззоряно й вічно. Вогнем поминальних свіч освітлимо наші обличчя. Тримайтесь за все, за дітей, що сиротами стали, за згарища наших осель, щоб і мертві з могили устали.